Рік тому Росія почала широкомасштабну війну проти України.
Я прокинувся о третій ночі від якоїсь тривоги.
I woke up at 3 a.m. in the morning from some anxiety, and I heard explosions on the right of me, so I understood that the war has started.
Десь справа від себе я почув вибухи. Тоді й зрозумів, що почалася війна.
Як довелося виживати мистецтву та культурі?
Насправді я не вірила, що вторгнення відбудеться. Я не могла прийняти думку, що це може статися в реальному житті.
Троє культурних діячів, три долі та три історії про те, як війна змінила їхнє життя.
Кожен епізод, такий як Буча, забирає частинку тебе.
Piece of you.
Коли настане день,
Такі артисти, як Святослав Вакарчук, робили все можливе, щоби йти далі та не опускати рук. Вони не хочуть, щоб ще однією жертвою війни стала українська культура. Насамперед тому, що вона є ключовою для ідентичності та згуртованості України. Але як мистецтво переживає війну? Як воно може чинити опір? Сірий зимовий день у Києві. Зустріч із Альоною Альоною.
Двоє нас, хай запалає навколо і все, і зникне. Двоє нас, завжди є подих твій поруч, ніяк не звикну. Двоє нас,
Найвідоміша реперка України. Вона читає реп про повсякденне життя та є рупором цілого покоління. Газета The New York Times назвала її однією з 15 найважливіших європейських поп-виконавців. Артистка згадує перші миті війни.
I was scared because I didn't know what I have to do.
Мені було страшно, адже я не знала, що робити.
Nobody teach me what I have to do and what
Немає інструкції, що саме ти повинен робити, коли війна приходить в твою країну.
it was emptiness and scary.
Тому мені було порожньо і страшно.
Двоє нас, завжди є подих твій поруч, ніяк не звикну. Двоє нас, і ти не дасиш потонути мені в цім морі.
Лірика Альони Альони пряма й відверта, проте ніколи не агресивна. Її послання прогресивне.
І шум, та попри все зі мною тут ти є. Двоє нас, та в небі тисячі вогнів, що згасять страх і згасять дні, бо ти зі мною і мені ти є.
Цього дня Альона Альона виступає в ефірі одного з українських телеканалів. Співачка живе й працює між Києвом, Польщею та й взагалі будь-якою точкою в світі, куди заведе її музика. Реперка вже звикла до нескінченних перетинів кордонів.
Моє звернення, Боже, до тебе. Ти над нами все чуєш і бачиш, як вогнем вкрилось мирне небо, як в підвалі дитя тихо плаче.
І хоч би як співачка іноді не впадала у відчай, вона продовжує рухатися і не збирається припиняти вірити й сподіватися.
Всемогутній наш Господи, Твоя велич немає тут. Хай як ти, воїн хоробрий, хай в серцях буде ще більше віри.
Трек «Молитва» – це заклик до світу молитися за Україну.
Бережи нашу землю родючу, щоб плоди нам продовжили віку.
Війна змінила творчий шлях артистки. Вона стала значно більше виступати за кордоном.
Своєю
І хоча Alyona Alyona виступає українською, Європа її слухає.
вражий наша віра і надія з тобою.
Now I feel that we have to do more and more and more.
Зараз я відчуваю, що ми повинні робити ще більше, більше і більше.
I'm happy that in all festivals, in all European stages, I see more of Ukrainian.
Я щаслива, що на всіх фестивалях, на всіх європейських сценах кількість українських артистів росте.
Art always helps to
Мистецтво завжди допомагає налагодити зв'язки з іншими країнами, допомагає зрозуміти нас, дізнатися про нас щось нове, показати, які ми творчі.
have connection with other countries, to understand us, to know something new about us, and see that we are creative.
Музика та соціальні мережі для Альони Альони – це майданчик для боротьби з російською агресією на чолі з Путіним. Усі пісні артистки мають політичний зміст. Її чітка позиція знаходить палкий відгук в аудиторії, особливо жіночій. Якою реперка бачить себе та Україну за рік?
I write new songs.
Я буду писати нові пісні.
Maybe it will be some collaboration because I have invitation, from other artists from other countries, and it's big honor.
Можливо, це буде якась співпраця, тому що ми маємо пропозиції від артистів з різних країн. І це велика честь для мене. Якщо говорити про Україну, то я знаю, що ми виграємо війну цього року.
About Ukraine, I know that we will win this fight this year, and I know that Ukraine will be part of European countries.
І я знаю, що Україна буде частиною європейських країн.
Двоє нас, хай запалає навколо геть все.
Альона Альона налаштована оптимістично, каже, іншого вибору немає. Для неї музика – це засіб виживання та інструмент протесту.
Поряд, моє світло, твої руки бережуть.
На тлі війни і руйнації, які вона тягне за собою, стіни стали полотном для вияву спротиву. Навіть всесвітньо відомий стріт-арт-митець Бенксі залишив свій слід в Україні. Дівчата танцюють поряд із ямами від снарядів. Діти перетворюють протитанкові їжаки на гойдалки. Проте Бенксі лише один із багатьох. Мурали та графіті – це спосіб протесту проти російського вторгнення. Минулого року вуличне мистецтво почало поширюватися всією Україною. Такі громадянські протести змінюють обличчя зруйнованих війною українських міст. Одні на фронті, інші рятуються за кордоном. Залишитися чи виїхати – це рішення, з яким зіштовхнулося чимало українських митців. Чиєсь мистецтво може вижити лише в еміграції. З Києва ми прямуємо до Берліна, щоб зустрітися з популярною мультимедійною українською артисткою. Diana Azzuz вирішила виїхати з України.
On the first day of the war, I didn't want to go anywhere.
У перший день війни мені не хотілося нікуди їхати. Думаю, що тоді я не приймала реальність, і я просто не відчувала, що можу кудись поїхати.
I was also in denial, like I just didn't feel like I could go somewhere else.
Наприклад, я не бачила себе в Берліні.
And I didn't see myself in Berlin, for example.
Але я думаю, через те, що наступ не зупинився, весь час ескалація тривала, ми дісталися через Угорщину до Берліна.
But because it wasn't stopping, it just like escalating all the time. We to like through Hungary and
Очевидно, що це дуже темний рік для всіх нас. Можу сказати, що це один із найчорніших періодів мого життя.
obviously that's a very dark year for all of us, and I could say like in my life that's one of the darkest.
Це відчуття втрати, відчуття тривоги, хвилювання.
It's the feeling of loss, feeling of anxiety, of disturbance.
Diana Azzuz – мультимедійна артистка, яка поєднує кіно, музику та перформанс. У 2021 році вона стала співзасновником лейблу Standard Deviation. До російського вторгнення Київ був популярною точкою європейської клубної сцени. Azzuz грала діджей-сети по всьому місту, зокрема й в легендарному клубі «41». Які очікування покладаються на митців у вигнанні, таких як Diana Azzuz? Як досвід війни впливає на їхню творчість? Діана на фестивалі електронної музики в Берліні.
Kind of take all that's happening and all this kind of thing that other people can kind of perceive.
That are poets, musicians, lawyers, historians.
Diana Azzuz з українсько-сирійської родини. Росла в обох країнах, дві батьківщини, дві війни, а тепер еміграція. Що не дає їй скласти руки?
You can't be anxious all the time.
Не можна перебувати у тривозі постійно.
There was, of course, period of time, like especially the first half of these 12 months, where I felt I was unable to do anything.
Звичайно, був період, особливо перші півроку, коли я відчувала, що нічого не можу робити. Крім того, знаєте, є також сильне відчуття спільноти, тому що війна об'єднала українців, і я зрозуміла, наскільки сильна Україна.
But then, you know, there's also a sense of sort of community, because like this brought Ukrainians together, and I realized how strong Ukraine is, because that also gives you the strength to move on and work.
Це також дає сили рухатися далі та працювати.
На фестивалі в Берліні Diana Azzuz презентувала свою першу роботу в еміграції. Артистка створила відео за допомогою штучного інтелекту. Музичний супровід написала Назанін Норі. Це гіпнотичний звуковий колаж, такий же темний і грізний, як і світ образів Діани Azzuz.
The future isn't bright, but there is like the hope is the last thing that dies, I guess.
Майбутнє не райдужне, але надія є. Гадаю, це останнє, що вмирає. Тож, думаю, якби ми були повністю песимістами, ми б не могли продовжувати рухатися далі та сподіватися, що все може змінитися.
So we're still, I think if we were like completely pessimistic, we wouldn't be able to continue to move on and have this like perspective that things can change.
Повертаємося до Києва. На зустріч з українською легендою, лідером гурту «Океан Ельзи» Святославом Вакарчуком.
Обійми мене, обійми мене, обійми,
Пісня «Обійми» стала своєрідним гімном.
не відпускай.
На 50-й день після російського вторгнення Святослав Вакарчук виконав «Обійми серед руїн війни». Виступ показали на бієнале у Венеції. Цю мелодію знає чи не кожен українець. Погляди артиста за останні місяці також змінилися.
It's a mixture of awe and proudness Ukrainian bravery, heroism of our Ukrainian soldiers there, brothers and sisters, but also suddenly experiencing this nightmare that you see around, all the devastations, the killings, the wounded people in hospitals, all these signs of the war.
Відчуваю суміш найбільшої шани і гордості перед українською мужністю та героїзмом, перед нашими воїнами, перед українцями. А також, знаєте, несподівано переживаючи весь цей жах війни, ти бачиш навколо себе розруху, вбивства, поранених у шпиталях, усі ці ознаки війни.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним.
In any problematic situation, I turn to music.
У будь-якій проблемній ситуації я звертаюся до музики.
Actually, this year, this is the year of music for me.
Насправді, це рік музики для мене. Як би це незвично не звучало б для людей, адже я багато займався музикою.
How unusual it sounds for other people, but I do a lot of music.
Ми дали 175 виступів на передовій.
We did 175 performances in the front line.
Ми вже дали 50 чи 60 концертів у Європі та інших країнах.
We did probably 50 or 60 concerts in Europe and other countries already, and more to come.
І далі буде.
Святослав Вакарчук часто відвідує українських військових на передовій. Він бачить війну на власні очі і пропускає її через себе. Також артист виступає в тилових містах. Ось, приміром, імпровізований концерт у Києві.
Незломлена, розквітай, земле ти моя.
Попри весь цей жах і руйнування, чи замислювався він коли-небудь покинути музику?
I never lose my faith in music.
Я ніколи не втрачав віри в музику.
Music is my airplane.
Музика – це мій літак.
Actually, fighting here is something that we do not only for Ukraine.
Насправді в Україні ми воюємо не лише заради України. Я думаю, що ми робимо це заради майбутнього всього вільного світу, західного світу, всього світу загалом.
I think we do it for the sake of the future of the whole free world, Western world, the whole world in general.
Минулого року біля Бранденбурзьких воріт у Берліні Святослав Вакарчук співав на благодійному концерті. Зворушливий виступ слухала багатотисячна аудиторія. Все, що відбувається в Україні, показує, що навіть на війні мистецтво відіграє неоціненну роль. Мистецтво не просто виживає, воно процвітає.